Друзі, СМЛ Ліга, поєдинок. Розпочинають у нас цю зустріч, звичайно, на правах в деякій мірі. Ой, який! Краще розпочинає цю зустріч і вже удар зараз. В переклад. Географ ЛНУ. Відома команда. Дуже вже давно грають. От зараз можна відкривати рахунок! І поля, якби влучав ворота зараз Крабен, то рахунок був би відкрито, звичайно ж. Оні Франка вже дуже довгий час ця команда виступає. Вже тривалий час вони з'являються на різні ліги. Чунес не влучив. І завершення, в принципі, було нормальне. Але тут врятував свою команду кіпер Географ ЛНУ. Проводить десь трошки ротацію, яка хороша. І кутовий для... І Чунес! Олег Чунес в дотик! Отакий розіграш кутового. Щойно Чунес вийшов на паркет. Щойно вийшов на заміну. Активна дія від 9-го номера Географ ЛНУ. Цибик! 2-0! Отак, помиляється зараз у нас гравець Мостиської. Мостиської. Ну, третій м'яч. Третій м'яч, друзі, зараз пропускає нас команда Географ ЛНУ. Знову розіграш і дальню варіант. Середньо якраз до Андрія Матиса. Трошки навіть поштовхалися там хлопці, але все мирова, по жовтій картці і все гаразд. Розіграш, втрата, удар по воротах. Не влучають, не влучають зараз сильників. Трошки підбадьорить. Тому що із-за такої гри Чунес пробиває зараз. Чунес влучає 2-0. Другий гол. <laughs> Рахунок 4-0. Це другий гол для Олега Чунеса. Просто він влучив зараз порожньому. І лещата, як то кажуть. Ну і десь вони таке виконують. Щур. Кульбатицький! 4-1, друзі. Ну так, один м'яч і...
Якість перевірена часом. Місто Львів, вулиця Лемківська, 15А. Турбо. Енергетичний напій Турбо. Extra Power for you. 5-1. 5-1 у нашому поєдинку, друзі. Ще один м'яч зараз забивають географи.
Why I try, it's all for nothing. You're my only vice. My hands are tied and I'm not.
Української кухні 36 по. Саме тут їде дах 36 по має 6 поверхів з різним інтер'єром та затишними залами з камінами. Насолоджуватися напоями та улюбленими. 7-2, друзі. Щойно я почав говорити про спонсорів, вже
Let you break me. Oh, one more time, one more night, you and I. Is it obvious that I'm on the run?
важливі поєдинки, які обігрували серйозних суперників, які камбеки робили. Що трапилося сьогодні? Ну, от складно передачу від Шагала. Матис, Шагало, втрата, Цибик, Цибик по воротах і міг такий гриб. Простріл. Кульматицький. Про удар і Гриб забиває зараз. Ну, от так. Ну, от те, що вміють. От вміють же гравці в синьо-жовтій формі, вміють прикордон.
I wished you would be. You held on tight and got the best of me.
Географи. Мостиську Шагало. Шагало сам перед воротами, Шагало розіграш і 6-3. Ну, от так. 6-3, ви знаєте, скорочується трошки.
'Cause I might have stayed if I let you break me. Oh, one more time, one more night, you and I.
Побачимо, як воно буде далі. Щур. Гриб Щур не забиває. Пас вперед. Марко. Пресингує він зараз суперника. Є розіграш і ось. Ну отак. 7-3. 7-3. Географ. Ну, практично.
That I'm on the run, on the run. Is it obvious that I'm on the run? 'Cause I might have stayed if I let you break me. Oh, one more time, one more.
Щур! Удар по воротам. До коментарів, долучайтеся загалом до комунікації з Асоціацією футзалу Львівщини і до нових зустрічей.